Регуляція ринку ріелторів в Україні нарешті можлива, тому що петиція про те, щоб це запровадити, набрала двадцять п'ять тисяч підписів, і зараз вона переходить на розгляд влади. Я дуже сподіваюся, що вона буде прийнята і проведуть закон, тому що вимагають від ріелторів, в принципі, простих речей. Ви маєте щонайменше реєструватися як ФОП, ви не маєте права знімати комісію з людей, які напряму до вас не звернулись. Ну, тобто, я маю звернутися до ріелтора, щоб він шукав мені житло, і тоді я сплачу йому комісію. Якщо я зателефонував по оголошенню, просто яке мені сподобалось, це не звернення до ріелтора. Я знайшов оголошення, яке мені сподобалось, я не телефонував саме до цього ріелтора. І вони мають мати хоча б мінімальну освіту профільну та реєструватися як ФОП. Якщо вони щось з цього порушують, їм буде штраф. Я сподіваюся, штраф буде значно більший, ніж їх комісія. Тож, регуляція ринку ріелторів нарешті можлива. Шахраї йдуть в сраку.